Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких рівняння має додатний корінь. Дивимось, дробове рівняння дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Отже, переписуємо 2 в степені 4х плюс 2а відняти 15, відняти 2 корінь із 2 дорівнює нулю. Знаменник під коренем 2 відняти х не дорівнює нулю. Одразу запишемо область допустимих значень. Підкореневий вираз більше нуля. Дорівнювати нулю не може, тому що це знаменник на 0 ділити не можна. Отже, мінус х більше за мінус 2, ділимо на мінус одиницю, змінюємо знак нерівності на протилежний, буде х менше, мінус 2 поділити на мінус 1, 2, х менше 2. Тепер переходимо до цього рівняння. Показникове рівняння, щоб його розв'язати, потрібно звести до однієї основи. Мінус 2 корінь з 2 переносимо з лівої частини вправо, змінюємо знак на протилежний. 2 в степені 4х плюс 2а мінус 15 без зміни дорівнює 2 корінь з 2. Перетворимо 2 корінь з 2, 2 помножити. Корінь з 2 – це 2 в степені 1 друга. 2 без показника, там показник 1. При множенні степенів з однаковою основою, основу залишаємо, показники додаємо. 1, 1 ціла плюс 1 друга, 1 ціла 1 друга. Неправильним дробом 1 множимо на 2, 2 плюс 1 – 3, 3 других. Повертаємось 2 в степені 4х додати 2а мінус 15 дорівнює 2 в степені 3 других. Основи однакові, прирівнюємо показники 4х плюс 2а мінус 15 дорівнює 3 других. Запишемо 3 других поки що. Щоб не було дробу, помножимо на 2. 4х на 2 – 8х, 2а множимо на 2 – 4а, мінус 15 на 2 – мінус 30, 3 других на 2, двійки скоротились і дорівнює 3. Нам потрібно виразити х, отже 8х ми залишаємо в лівій частині, все інше переносимо вправо. Трійка в правій без зміни, мінус 30 переносимо, буде плюс 30, 4а переносимо, мінус 4а. 8х дорівнює 30 і 3 – 33 відняти 4а. Це 8х, щоб знайти 1х, ділимо на 8, х дорівнює І запишемо 33 відняти 4а, що ділиться на 8. Ось в такому вигляді. Дивимося, що у нас по умові. Має додатній корінь. Якщо додатній корінь, то значення в нас має бути додатнє більше нуля. Але з іншої сторони ми знайшли, що в нас х має бути менше 2. Отже, запишемо це. 33 відняти 4а, що ділиться на 8, має бути менше 2, але при цьому більше нуля. Помножимо на 8, щоб у нас не було дробу. Отримаємо 33 відняти 4а, більше 0 множимо на 8, 0, 2 на 8 – 16. Мінус 4а залишаємо, 33 переносимо в обидві частини і змінюємо знак 0 мінус 33 мінус 33, 16 відняти 33 мінус 17. Тепер поділимо на мінус 4. Коли ми ділимо на мінус 4, потрібно змінити знаки на протилежні. Якщо ми не хочемо змінювати знаки, тоді ми будемо от мінус 17 ділимо на мінус 4, мінус 17 зараз стоїть праворуч, ми записуємо його ліворуч, буде 17 четвертих. Мінус 33 зліва знаходиться, але ми не змінюємо знаки самої нерівності, тому ми запишемо справа 33 четвертих. Виділимо цілі частини. 17 четвертих, 16 ділиться на 4, це буде 4 цілих і 1 четверта. 33 на 4, 32 ділиться 8, остача 1, 4 без зміни. Знайти суму всіх цілих значень. А більше 4,1 четвертої, більше за 4 цілих це 5, наступне 6, 7, далі менше за 8,1 четверту. Отже, вісімка сюди теж входить ще. Додаємо 5 і 6 – 11, додати 7 – 18, 18 і 8, 18 і 8 – 26. Відповідь 26.